Я синові говорила, аби він не давав згоди на шлюб доньки, бо мені з першого погляду цей Ігор не сподобався. Ні мені, ні Мурчику, якого цей Ігор просто грубо посунув ногою, хоч міг просто обійти. Ще в родину не прийшов, а вже посуває. Та й онучка моя тільки 20 років має, і я їй в очі про це сказала, і при ньому. Іринко, в тебе ще таких Ігорів буде 100, а молодість твою ніхто не верне, ти ще надто молоденька, аби життя своє на кухні провести. Ба, але ж я його люблю, дивувалася онучка. А він тебе любить? Звичайно. А в чому то виражається? Чи він тебе опікає, чи він тобі допомагає, чи він тебе обіймає просто так? Ну, ба, він вчиться любити, і я вчуся. А він те все слухав і робив вигляд, що це не про нього. От же жевжик. Тільки очима по квартирі стріляв, наче вже прикидав, що після того, як мене не стане, він цю квартиру продаватиме. Ой, як ще вчиться, то вже й не навчиться. Синові я сказала, аби згоди не давав, і подумав та добряче за ним прослідкував, бо син мій заможний, а люди ласі до дармових грошей. Але хто мене слухає? Проте вийшло на моє, хоч і шкода. Весілля було пишне і багате, молоді, як з картинки. Матвій подарував молодим квартиру, і зять аж світився від щастя.